Всім привіт, друзі! З вами я, Volt. Сьогодні я зіграю гру під назвою Майнкрафт у звичайне виживання. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і зараз я створю світ. Ну і я вже вімкнуся. Так, друзі, я вже в Майн. Ось, ну ось. В світі я заспавнився на березі. До речі, зараз я йду. На цю першу серію в Майні я хочу, по-перше, ось розвиватися, щось подобувати в печері, може знайти шахту, може село знайти і знайти ще місце, де дійсно буде наш дім. Це найголовніші задачі взагалі на даний момент. Зараз ще трошки добуду. Так, ну окей. Я зараз зроблю верстак. Так, тільки треба. Так, друзі, я взяв ось деревину. Ну і, напевно, всі знають, що для того, щоб скрафтити верстак, потрібно звичайні доски. Любі. Тепер ми беремо палки. Тепер ми беремо. Давайте ось, в принципі, меч. І ще нам потрібно досок. Ми крафтимо кірку і дерев'яний топор. Ідеально. Так, тепер можна добувати краще і буде швидше. Ну, в принципі, можна 10 добути. 10 дров цих дерев'яшок. Так, одну давай. Ну, добре. Все одно хватить. Так, беремо верстак. І можемо, в принципі, відправлятися. Може, по дорозі когось треба взяти. Ну, вбити, щоб була, як сказати, так сказати, їжа. Ось у нас є уголь. Так. Вугілля. Так, let's go.
Побіжимо трошки швидше. Ліс. Я хочу ось зараз, типу, вбити когось. Наприклад, я б хотів вбити овечку. Для того, щоб о, я бачу корову, щоб скрафтити цей, як його. Так, у нас є кожа і там є стейк. Окей. Окей, це ідеально. Так, стейк це дуже добре. Так, ну, друзі, в принципі, я не знаю, типу. О, тикви є. Ну, вони, в принципі, мені не потрібні, так що. Топ, вугілля. А вугілля це річ така потрібна. Тому ми забираємо. Вона нам, до речі, потрібна так. Опа. Забираємо, забираємо, забираємо. Так. Ну, добре, ще оці два вугілля. І, в принципі, достатньо. Я вважаю, поки що. Так, і ось є овечка, так сказати. Так, опа, опа. Чікі-бамбо. Чик. Все. Окей. Так, курочки, здравствуйте. Мені потрібен цей чікі-бамбо. А! Так. Мені потрібна одна шерсть, щоб. Курочка. Вибач. Але мені треба в тебе вбити. Добре, я вб'ю краще корову. Так, тут нам кожу не дала корова, але вона нам дала. Так. Нам дала їжу. Тобто стейк. Ну, типу, ну, ви зрозуміли, м'ясо. Потім його можна буде приготувати. І я би зараз не відмовився знайти шахту для.
Ну, щоб знайти там добути камінь, знайти, наприклад, опа! Залізо, я хотів сказати. Так, зараз спустимося. Ага. Є ще водостік. Я так скажу. Так. А раз ми тут все добудемо. Опа, так, беремо, добуваємо камінь. Все таке. Так. Я думаю, ще трошечки і можна буде вже. Так. Так, скільки в мене там? О, 20. Це нормально. Так, де тут верстак? А, о, <laughs> я щось взагалі його не помітив. Так, я так подумав, що я місце для будинку буду вже шукати в наступній серії, а поки що я, типу, у цій ось маленькій печерці. Оцій. Я отак зроблю. Так. Зараз я скрафчу ось пічку. Ой, а чого вона не скрафтилась чогось? Так. Ось пічка. Ми її ставимо. Переночуємо вже, друзі, тут. Так. Я би скрафтив каменну кирку, каменний топор і каменний меч. Так, зараз я скрафтив би факел. Ось. Так. Поставлю. Ну, це для першої ночі, я його все одно уберу. Так. Коли буде ніч, я. Ну, я тут поки що розвинуся. Так, цей факел я поки що уберу. Так. В принципі, друзі, я, напевно, останній час з вами в цій серії поки що я подобуваю каменя, може, знайду залізо. Ну, алмази я, напевно, точно не знайду. Бо, як вам сказати, вони ж на глибшій висоті, тому якось так.
Поставлю факел. Так. Так, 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 так. Так, друзі, добуваємо камені. Так. Добуваємо. Добуваємо. Так. Опа, опа. Робимо тут таку, типу, невеличку кімнатку. Так. Добуваємо. Так. Скільки у мене? Ага, 45 кругляка. Зараз подивлюся, яка. Ага. Так, ну. А. Ну, на дворі вже ніч, друзі. Я буду поки що тут копатися, напевно. Ну, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока!